Буде Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України із прав людини. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Е, нехай він справді буде добрим. Е, ви знаєте, час від часу от справді добрі новини з'являються так дуже раптово, коли я читаю раптом у стрічці новин, що звільнено ще кілька десятків наших захисників і з російського полону. І не тільки захисників, і цивільних також, яких росіяни захоплюють. Хотів спитати, е, у зв'язку з чим така інтенсифікація? Тому що порівняно з першими місяцями війни, великої масштабної, зараз це справді, можна сказати, інтенсивніше відбувається.
Ну, я думаю, що тут е, два чинники основних. Ну, в першу чергу, мені здається, що запрацювала команда, яка фахово цим займається. Це команда, яка входить в координаційний штаб з поводження військовополоненими, і особисто цим питанням займається наш президент Володимир Олександрович Зеленський та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Тому це перший чинник. І другий чинник – це те, що роблять наші Збройні Сили України. Вони захоплюють військовополонених російської армії, звільняють наші території і таким чином дуже допомагають своїм побратимам повертатись додому.
Пане Дмитре, а яка статистика станом на зараз? Ми знаємо, скільки наших е, е, людей перебувають у російському полоні?
Так, приблизну статистику ми знаємо. Я не можу її публічно озвучувати для того, щоб не пошкодити процес обміну. Але статистика останнім часом, вона кардинально міняється в кращу сторону, скажу це так.
Ну, це випливає з ваших слів відповіді на попереднє запитання, що те, що описується словами, як ми збільшуємо обмінний фонд завдяки російським і недавно мобілізованим, і раніше мобілізованим військовослужбовцям. Не може не тішити.
Да, так і це правда. І, знову ж таки, не хочу забігати наперед, але чомусь у мене відчуття, що і на цьому тижні у нас повинні бути позитивні новини.
Я начебто не забобонний, і дерева у мене немає, тут під руками скло якесь, але хотілося б постукати. Добре, в такому разі перейдімо до питання дотримання прав і свобод, гарантованих людям загальною декларацією про права людини. Чи є у вас взагалі контакт з вашою московською візаві, ну, формально вона ваша візаві, як-не-як, пані Москалькова? Чи підтримуєте ви з нею взагалі контакт з приводу наших полонених?
Так, я можу про це публічно сказати, що у нас є контакт, який, на мою точку зору, в тому числі поліпшив з одного боку становище наших військовополонених, які перебувають в полоні, з іншого боку, напевно, це в тому числі невеличкий критерій того, що в нас збільшились обміни. Чому я кажу про поліпшення умов? Останніми, останніми обмінами, коли я спілкуюсь з хлопцями та дівчатами, я спостерігаю динаміку, що краще почали відноситись, але тим не менш навіть їхнє покращення з боку Російської Федерації не дотягує до мінімальних стандартів, які повинні бути забезпечені Російською Федерацією на підставі Женевських конвенцій. Тому я про це постійно наголошую свої візаві, ви дуже правильно сказали, як би там не було, ми розуміємо, що ми омбудсмани двох країн, що ми повинні піднімати гуманітарні питання на підставі міжнародного гуманітарного права, але тим не менш, так, це візаві. Женевські конвенції Російська Федерація не виконує. Це чіткий факт, який зафіксований, який кожного дня фіксують не тільки ми, як держава Україна, а й наші міжнародні партнери, які в тому числі повинні робити свій мандат як фіксація фактів дотримання чи недотримання Женевських конвенцій сторонами міжнародного військового конфлікту. Я хочу, щоб не обурювало це наших громадян, я використав міжнародну термінологію, бо в юридичному сенсі це називається міжнародний військовий конфлікт. Тому з боку Російської Федерації ми зараз бачимо тільки слова, що вони їх там виконують, Женевські конвенції. Насправді грубе порушення ми фіксуємо кожного дня, на жаль.
Пане Дмитре, ви коли кажете про наших міжнародних партнерів у цьому питанні, я так розумію, мова йде не стільки про держави якісь, скільки про міжнародні правозахисні організації чи гуманітарні організації, які би й мали опікуватися цим. Скажімо, Міжнародний Червоний Хрест має доступ до українських полонених в Росії?
Ви дуже правильно сказали. Так, в першу чергу я мав на увазі Міжнародний комітет Червоного Хреста та Організацію Об'єднаних Націй. Це дві організації, які повинні в тому числі отримувати доступ до військовополонених. На жаль, основна організація, яка в тому числі прописана в Женевській конвенції, конвенціях, це саме Міжнародний комітет Червоного Хреста. Так от саме ця організація за їхніми словами, не отримує взагалі доступ до військовополонених України, які знаходяться на території Російської Федерації. Проблема в тому, що ми розуміємо, що росіяни порушують міжнародне право, їх не допускають. Але на нашу точку зору, Міжнародний комітет Червоного Хреста повинен про це публічно заявити, що конкретна держава не забезпечує виконання мандату цієї міжнародної організації. Ми з ними в такому гарному сенсі боремось, я маю на увазі Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ми боремось за те, щоб вони використовували правильну термінологію. Ми боремось за те, щоб вони почали публічно казати, що Україна виконує Женевські конвенції, Російська Федерація не виконує. Ми не вбачаємо в цьому взагалі проблеми. На жаль, за цією маскою нейтральності, за маскою вирішення гуманітарних проблем, світова відома організація Міжнародний комітет Червоного Хреста, на мій погляд, перетворилась на статиста. І, на жаль, це давно не той мандат, не та організація, яку з одного боку колись створювали, а з іншого боку і в даний момент підтримують уряди різних країн, підтримують великі фінансові корпорації, коли дають їм кошти на функціонування. От у мене, напевно, риторичне запитання, навіщо тоді підтримувати таку організацію? Можливо, прийшов час щось змінити в цьому світі, можливо, запропонувати іншій організації створити подібну місію, отримати подібний мандат і виконувати його. І я впевнений, що, можливо, це стане Організація Об'єднаних Націй. Принаймні, ми бачимо бажання пана Гутерріша, генерального секретаря ООН, це зробити. І ми бачимо, як його ініціативи, це в першу чергу зернова ініціатива, насправді вона принаймні працює.
Тобто ви пропонуєте передати опіку, гуманітарну опіку і нагляд за дотриманням прав наших полонених від Червоного Хреста до ООН і якоїсь їхньої структури, яка може це робити ефективніше?
Я пропоную на першому етапі а, надати новий мандат місії Організації Об'єднаних Націй, яка вже є, яка вже створена, але такого мандату у них немає. Мандату відвідування місць утримання військовополонених. Тому, будь ласка, це дуже легко робиться. Це приймається резолюція ООН, з'являється організація нова з таким мандатом паралельно Міжнародному комітету Червоного Хреста. І давайте подивимось, хто буде більш ефективний, тому, напевно, і треба допомагати виконувати свій мандат.
Абсолютно правомірне зауваження. Дякую, пане Дмитре, що поділилися своїми думками з цього приводу і за те, що знайшли час для цієї розмови. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин продовжимо марафон.